Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо говорити на таку досить цікаву і важливу тему, як імбаланси. В багатьох людей в них з ними виникають певні проблеми, в якому ключі, в тому, що вони просто не розуміють, як правильно його треба використовувати та взагалі в чому полягає його логіка. Тому сьогодні ми з ним попрацюємо і, в принципі, я вам розкажу а, цікаві особливості, нюанси і, в принципі, логіку роботи з е, цим інструментом. Що, в принципі, означає сам імбаланс? Тобто, в першу чергу, це є неефективність. З англійської це розшифровується як fair value gap, тобто це є справедливий ціновий розрив. Коли у нас працює ринок, як виглядає схематично, наприклад, модель падіння? Так? Що ми з вами бачимо в кінцевому результаті? Це те, що ціна падає, і вона не падає просто донизу, вона падає з такими певними також висхідними рухами. Весь цей процес зумовлений лише однією дією, тим, що були якісь об'єми, і в даному випадку саме об'єми на продаж, вони що зробили правильно? Переважали об'єми на покупку. Тому ми бачимо, що падіння. Сука, як ніс чухається, пізда. В принципі, це є досить класична ситуація, де ринок пропонує а, ліквідність обом сторонам, тобто покупцям і продавцям правильно, і а, все, в принципі, гаразд. Так? Ринок повинен завжди бути збалансованим, а, враховуючи якраз через те, що на ньому присутні як покупці, а, так і продавці. Очевидно, є дві сторони, які хотіли би реалізовувати свої об'єми. В кінцевому результаті, враховуючи сам алгоритм і його роботу, і логіку його хеджування, очевидно, що в нього якраз і є так само відкрито обидві позиції, це як і лонгові, так і шортові. Тобто, відповідно, в нього є зацікавлений об'єм як в шорт, так і в лонг. В кінцевому просто результаті не може бути ситуації, коли ринок тільки росте, тому що, для прикладу, якщо, наприклад, у нас ринок росте, в кінцевому результаті на якихось вихідних значеннях ми мусимо продавати цей об'єм. Відповідно, мусить бути е, об'єми на продаж. Так? І е, це якраз підштовхує нас до тої логіки, що ринок завжди мусить бути збалансованим, або якщо якраз він не є збалансований в якийсь момент часу, він буде прагнути до цього балансування. Подібна ситуація справа в е, свічковому графіку виглядає наступним чином. Коли в нас, е, в принципі, відбувається торгівля, ціна в нас торгується, йде донизу, йде догори, йде донизу. Всі оці от моменти, які в нашому випадку є корекціями відносно нашого е, низхідного руху і тренду, вони якраз виконують логіку балансування на нашому ринку.
Коли ми з вами будемо мати ситуацію, де дані фітіля не будуть перетинатися, як от в цьому моменті. Тобто ми бачимо, що ці фітіля між е, трьома цими свічками, вони ефективно один одного перекривають. Якщо у нас буде наступна ситуація, де між ними буде такий пустий простір, це в нашому випадку буде якраз нашим імбалансом, справедливим неефективністю, справедливим розривом ціни. Це місце якраз говорить про те, що в ньому було запропоновано мало ліквідності і об'єму саме продавцям, о, покупцям, тому що в нас ціна агресивно падає, і в цьому місці було, по суті, лише об'єми на продаж. В кінцевому результаті ціна мала би прагнути підійти до цього діапазону для того, щоб збалансувати і ребалансувати сам ринок. Якщо спиратися на ідею використання саме цього а, інструменту і відштовхуючись на його логіку, він в першу чергу мусить виступати саме як магнітом. А, магнітом для ціни, враховуючи контекст і а, маршрут її з точки А в точку Б, саме імбаланс буде першочерговим, першозначимим місцем, де ціна буде зустрічати свій спротив для продовження всього свого руху до нашої точки Б. Давайте просто глянемо, як це виглядає на старшому таймфреймі відносно годинного. Отже, в цьому місці у нас було з вами ес ем те з Dixie, тобто, по суті, ми наразі вважаємо, що цей максимум зніматися не буде, і розпочинається агресивне падіння донизу. Що в даному випадку сигналізує нам подібне ціноутворення і формування в ньому імбалансу? Це те, що на ринку наразі переважають продавці. Сформувавши даний імбаланс якраз ведмежий, ми можемо зрозуміти, що фактор сили зараз є якраз на їхній стороні. І відповідно, відносно цього ми можемо починати формувати якісь свої ідеї торгові, спираючись на це, що в даному випадку лонгові сценарії вони будуть або поспішними, або агресивними, або взагалі неправильними. І високоймовірно можуть бути якраз шортові, враховуючи наш пул ліквідності знизу. Тобто наразі точка А і точка Б. Що ми з вами отримали? Після формування даного максимуму ми отримали з вами ефективну доставку ціни донизу. Ціна зупинилася і по цьому русі, після, до речі, навіть цього оновлення мінімуму, його оновивши, сформувала новий імпульс. По цьому імпульсі ми з вами сформували з вами новий імбаланс, нову неефективність. Що робить ціна? В даному випадку вона підходить до даної неефективності і її частково перекриває, робить так само маніпуляцію. Весь цей процес Це є корекція, і нас слідує новий імпульс. Чим супроводжується даний імпульс? Це так само формування цієї неефективності, яку ми знову ж таки перекриваємо, і в кінцевому результаті, що ми бачимо продовження нашого низхідного руху до нашої умовної точки Б і в кінцевому результаті зняття цього всього пулу ліквідності. Що означає частково, в принципі, перекриття імбалансу і як вважати, що цей імбаланс досі валідний і цікавий. Нам важливо побачити, що ціна якраз працює з ним відносно діапазону, в першу чергу нуль п'ять, нуль п'ять. Як ми можемо подивитися, на цих всіх випадках ціна отримувала реакцію нижче відносно діапазону нуль п'ять. Тобто, схиляючись на логіку самого преміум discount array, тобто дорогих і дешевих цін, так, вона, по суті, працює тут так само. Що важливо нам побачити, це те, щоб ціна в першу чергу поважала саме рівень нуль п'ять. Якщо ми закриваємося відносно нього подібним чином фітілями, це все, в принципі, окей. Якщо ми навіть повністю перекриваємо імбаланс так само у вигляді фітілями, це все так само окей. От як в цьому випадку, коли у нас був імбаланс, в перший момент ми е, отримали його частковий тест вище, ніж нуль п'ять, отримали реакцію локальну. В цьому результаті ми зробили маніпуляцію і от якраз повне перекриття цієї цінової неефективності. Ми з вами не знаємо, е, звідки ціна отримує реакцію, враховуючи те, що це є якраз простір, де зумовлені якісь певні об'єми, які нам варто збалансувати. І в кінцевому результаті ми працюємо відносно імбалансу. Е, якщо звертатись на ел те еф, то відносно ел те еф працювати, коли ціна перебуває в ньому. Якщо відносно ха те еф, знову ж таки, він для нас виступає саме як магнітом. Тому в всіх ось цих місцях, коли ціна починала розвертатися, для нас цікавим місцем побачити десь ціну, це буде знову ж таки в всіх цих імбалансах. В кінцевому результаті ми з вами отримали досягнення нашого таргету. Тепер давайте перейдемо на ел те еф, на менший таймфрейм, саме на п'ятнадцять хвилини, і так само подивимося, як ціна працювала тут з а, цим діапазоном. Тобто ось момент, коли розпочинався якраз перед франкфуртською сесією, момент, де ціна починала розвертатися. На відкриття франкфуртської сесії ми отримали якраз агресивне падіння, яке супроводжувалось великою кількістю продажів. В нашому випадку це знову ж таки був для нас фактор того, що а, сама лондонська сесія, скоріш за все, продовжить весь цей рух. Е, як ми знаємо відносно старшого таймфрейму, оця точка, де ціна зустріла реакцію, це якраз був імбаланс відносно годинного таймфрейму.
Тому цей імбаланс, який сформувався, ми використовували вже не як магніт більше, а як фактор сили відносно роботи з нашими сесіями і формування нашого якогось торгового плану на найближчий час. В кінцевому результаті, після цієї ребалансування, ми отримали з вами що? Черговий вихід з формуванням імбалансу. Що це нам говорить? Те, що з цього моменту, тобто коли ціна сформувала певний фрактал, ми можемо розуміти, що вона знову ж таки готова продовжувати наше падіння. Відносно годинного таймфрейму, тут десь знаходиться так само великий імбаланс, і локально ми маємо ще один. Знову ж таки, закінчення фракталу нашого діапазону формування, ціна підходить на корекцію, це якраз вже не торговий, не, ці, не активно торговий період часу, ми з вами бачимо консолідацію, проте в азійську сесію ми з вами отримали цю маніпуляцію, перекриття, поважаємо цю цінову неефективність і отримуємо реакцію знову ж таки донизу. Перед франкфуртською сесією, знову ж таки, до речі, ось ще не побачив даний імбаланс, який ми сформували в Азію. Тобто в цьому місці задався у нас певний рух, а ціна його тестувала, оновлювала мінімум, паралельно перед франкфуртською сесією, формуючи нову цінову неефективність. Пам'ятаємо, що це місце відносно годинного таймфрейму, це є так само імбаланс, в якому ціна підійшла, зробила ребалансування і продовжила весь свій рух догори. Локально, знову ж таки, ми отримали, що з вами формування імбалансу, це тобто точка, яка е, закінчила нашу корекцію відносно ха те еф в даному випадку. Реакція відносно неї з формуванням е, цієї цінової неефективності говорить нам про фактор сили від того, що ціна е, продовжує свій рух донизу, і оцей е, момент якраз він, по суті, є моментом розвороту, де ми отримуємо розворот е, в плані продовження всього цього нашого низхідного руху. Підходимо на тест даного імбалансу і а, продовжуємо наше падіння. Ось так загалом виглядає, в принципі, логіка і робота з імбалансом. Це, скоріше за все, буде перша частина, тому що є ще деякі нюанси, які важливо і е, бажано розказати. Е, в принципі, на цьому все. Якщо вам було цікаво, то о, ставте свої вподобайки, коментарі, підписуйтесь на наші соціальні мережі. І на цьому всім па-па.